Готуємо справжній Пад Тай з компанією AGARAN. Для цього нам знадобиться відварна рисова локшина, тигрові креветки, сир тофу, яйце, перець чилі, часник, червона цибуля, зелена цибуля, соєві паростки, лайм, цукор, коріандр і дійсно ж соус Пад Тай. Для початку приготуємо скрембл. Ми обсмажимо часник, чилі та сир тофу. Згодом додамо червону цибулю та наші креветки. Коли креветки з овочами обсмажаться, додамо рисову локшину, мелений чилі, цукор, соус Пад Тай та оздобимо лаймом. Згодом додамо яйце, зелену цибулю та соєві паростки. Готову локшину ми викладемо в тарілку та прикрасимо коріандром та посипемо подрібненим арахісом. Смачного з соусами AGARAN!